Цей ресторан зберігає кулінарну спадщину Макао. Тут готують страви, які є сумішшю португальської та китайської кухні. Використовують також інгредієнти з інших колоній Португалії – від Африки до Індії та Південно-Східної Азії. Поки в Макао готуються відзначити двадцять п'яту річницю повернення до складу ка ен ер, багато хто вважає, що саме ця ф'южн-кухня опинилася в регіоні під загрозою зникнення. Традиційних ресторанів дедалі менше, оскільки їхні власники йдуть на пенсію. Але в цьому сімейному закладі відвідувачів завжди багато.
像我们外地过来这边旅游的，就 是特别能 感受到这 种葡国 跟澳门的这种异国风情和中国文化的这种。
Ми, приїжджі з інших місць, можемо скуштувати такий шедевр, як екзотична суміш португальської та китайської кухні.
即係都叫做一個 係誒澳門嘅特色，令到多啲誒誒東南 亞 或者係國內遊客過嚟去去享受呢個 特色，咁誒對澳門經濟都有幫助嘅，咁係。
Місцева кухня – частина нашої культурної спадщини, унікальна характеристика Макао. Думаю, це може привабити туристів із Південно-Східної Азії і материкового Китаю.
Власниці закладу зараз за сімдесят. Вона досі використовує рецепти, які передала їй бабуся. Вона навчалася в португальській школі, а вдома розмовляла кантонською з матір'ю-китаянкою. Батьки її батька приїхали сюди з Португалії понад чотириста років тому.
即係回歸啦，即係我 話啊如果我哋嘅土 生餸，哎 呀回歸咗，唔知會唔 會失傳咧？
Коли наближався час передання Макао, я непокоїлася, що кухню та кулінарію Макао буде втрачено.
我話我唔 想 佢失傳啊，因為澳土 生葡人四百 幾年喺澳門咧。
Я цього не хотіла. Ми живемо в Макао понад чотириста років.
Одна з улюблених страв Мануели – запечене крабове м'ясо, яке вона навчилася готувати у матері, а та у бабусі. Але, напевно, найвідоміша і найситніша страва Макао – це мінчі, тобто фарш, обсмажений з картоплею та соєвим соусом, який подають з окатою яєчнею зверху. У ресторані також пропонують африканську смажену курку з пастою з кокоса, перцю чилі, часнику, цибулі, шалота та спецій. Є і португальські фаворити, такі як сардина на вугіллі, котлети з тріски, рис із морепродуктами та португальський овочевий суп. двадцять п'яту річницю приєднання Макао відзначатимуть двадцятого грудня.